Весна – час оновлень. І що може бути кращим за свіжий салат із сезонних продуктів? Ми приїхали на ринок і готові обирати овочі та зелень для ідеального весняного смаку. Хоча салати зазвичай асоціюються з обідом чи вечерею, вони можуть бути чудовим варіантом для сніданку, особливо якщо додати до них яйця, авокадо чи навіть трохи лосося. У кожного з нас є свої улюблені смаки. Хтось обирає хрустку капусту з томатами, ну а хтось надає перевагу поєднанню редиски з огірочками. Ходімо дізнаємось у продавців, які овочі зараз купують найчастіше.
Найчастіше беруть зараз огірочки. До речі, є вже рівенський наш огірочок, який смакує він дійсно як домашній огірочок. Його навіть беруть і квасять вже навіть цю пору. Помідорки, Умань, найактуальніше, вони йдуть найароматніші, бо Туреччина, ну, звичайний зимний, а тут вже йде ароматна, солодка, така теж як домашня помідорка.
Беруть або молоду капусту, або пекінську, айсберг можуть взяти. І вибирають, напевне, що перець, але беруть капі зазвичай. Або синю цибульку ще можуть брати, вона дуже солоденька і для салатику підходить.
Одним із найпопулярніших овочів є редиска. Вона багата на вітаміни С, групи Б, а також мінерали, які зміцнюють імунітет і покращують обмін речовин.
Редисочка вже вирощена в Вінницькій області, село Некрасово. Має бути, головне, щоб вона була не трухнява, ну і не водяниста. Водяниста вона така, як прозора майже редиска сама. Тому треба дивитися, щоб вона була біленька і не пориста.
Ідеальним доповненням до салатів є кріп, петрушка та зелена цибуля, яких на ринку безліч.
Ну і, звісно, що зелень, яка додає смаку і аромату нашим салатам.
Усі овочі та зелень, які зараз представлені на ринку, вирощуються виключно в теплицях. Проте вони не менш соковиті та ароматні, ніж ті, що ростуть у відкритому ґрунті. Теплиці бувають двох видів. І про це детальніше нам розповіла продавчиня Тетяна.
Взагалі теплиці є підвісні і на землі. От якраз оцей рівенський огірочок, він вирощений вже на землі. І він більш насичений, а той, що вверху росте, він більш водяний, бо його вирощує якби на воді більше.
На прилавках можна знайти достатньо широкий вибір овочів для весняного салату, які вирізняються унікальним смаком, формою та кольором.
Всі їх називають мікадо.
Курдебуф – це йде м'ясиста, ароматна, соковита помідорка. Чері – сама солодка помідорка.
Це чорна помідора і жовта. Вона не завжди є у наявності.
Це капі, його називають. Він іде більш тонша шкурочка, як ось цього перчика. Отут видно, що він такий твердий, от м'ясистий і соковитий. Але ось цей буде хоч тонший, але він буде солодший. Взагалі дуже покупці люблять дивитися, от коли чотири таких, то це дівчинка і він солодший.
Виявляється, для весняного салату існує особливий сорт огірків.
Оцей, на мій погляд, він більш салатний. Чого? Тому що ось цей естафета, він іде більш соковитий. І в салаті він буде більш такий водянистіший, а цей вже такий огірочок, тим більше він вже на землі вирощений в парнику. Він вже більш такий цупкий огірочок, ну як домашній тримається, не водянистий.
Хтось любить класику, а хтось експериментує зі смаками. Ходімо дізнаємось, з чого полюбляють робити салати вінничани.
Не тільки ми, всі люблять такі салатики. Як можна з'їсти барабольку чи котлетку і без салатику? Да? І дуже смачно, і дуже корисно. Капустка, огірочок, помідорка і редисочка. І роблю таку водичку трошки з цукром, з сіллю. І оцету трошки поливаю, а потім олія. І дуже смачно.
Беремо помідорчики, огурчики на салатик. Так що заправляємо олійкою і кушаємо, їмо.
Для мене весняний салат – це, напевне, іде оце такий редиска, зелена цибуля і яйці. <laughs> Це, напевне, саме такий більш весняний вибір, саме весняного. Бо огірок, помідор ми можемо купити взимку і з'їсти той самий салат, а от з таким же, ну, <laughs> якби прям весна-весна вже іде.
Взагалі-то частіше всього то їмо помідори, огірочки і капусту. Маслом або майонезом заправляю, так як діти їдять. Але ще поки воно не дуже смачне, не дуже нам ще подобається. Чекаємо, поки буде сезон.
Наприклад, мені подобається там огірок, молода капуста, кріпчик. От такий от, він дійсно, що він такий весняний. Редиска зараз от теж. Також він ніби як весняний салат, редиска, там кріпчик і цибулька зелена.
Пекінська капусточка, плюс помідорчик. Можна з майонезиком, можна сметанкою, можна олійкою, по желанню дітей, що діти скажуть. Редисочку люблю, але не дуже багато їм, бо <laughs> невозможно. Вона трошечки є, як кажуть, не для всіх.
Отже, ми зібрали всі необхідні інгредієнти для весняного салату. Тепер залишається лише приготувати. Смачного, друзі!